Режисер фільму «Дев'ятий округ» пропонує вам
Я привів тебе у цей світ. Робота, який уміє думати і відчувати.
познайомитися з Чаппі,
Отак. До мене, до мене.
До мене, малий. Це годинник, це годинник. Годинник. Він як дитя, його треба вчити.
Тебе звати Чаппі.
Чаппі.
бути свідками
Ти можеш робити все, що захочеш. Писати вірші, малювати, творити.
Круто.
перетворення робота
Люди завжди бояться того, чого не розуміють.
Біда в тому, що штучний інтелект непередбачуваний.
на людину
Знаєш, кого називають білою вороною?
Ні.
Того, хто відрізняється від усіх інших.
цього року.
Ти показав нам стільки всього. Я про таке навіть і не мріяв.
Я зроблю з тебе крутого перця.
Я вчусь бути крутим.
Його історія
Цього робота треба прибрати.
Він ще дитя.
Він мов наступний етап еволюції.
почнеться.
Я свідомий. Я живий. Я Чаппі.
Робот Чаппі у 2015-му.